Сьогодні у нас вівторок, 19 вересня 2023 року, 7 година 43 хвилина, 43 хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, з якої знущаються, з якою хочуть зробити рабів цієї гнилої системи. А корумпованим злочинцям, які цим всім маніпулюють і управляють, показують, хто і хто. Бо в мене складається таке враження, що чим більше я борюся за свої права в правовій державі, в свободній державі в Україні, тим більше мене позбавляють спілкування з людьми, з тими, кого я люблю. Чим більше з мене знущаються, тим більше з мене хочуть зробити якогось злочинця або дурня. І мені дуже прикро, що в цьому задіяні інколи навіть ті люди, яких я раніше любив і поважав. 59. Планував 60. Але хтось завадив. Ну нічого.
Колись ці наркозалежні хворі люди, які рекламують цигарки, наркотики, табачні вироби, алкоголь, будуть їсти те, що рекламують. Так що робіть висновки. Хто допомагає хитрожопим дармоїдам, а хто заважає. Така от обстановка ранкова в мене в дворі. Після душу не холодно, приємно. Раджу всім займатися ранковою зарядкою і спортом, бо це дуже важливо. Бо тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд. Доведено мною. І це доведено мною за останні 5 років.